Добрий день! Модальні дієслова знаєте? Зараз дізнаєтесь, причому досить таким цікавим способом, оскільки я буду вмикати пісні, в яких використовуються різні фразові дієслова, плюс їхні граматичні конструкції. І, відповідно, по пісні я буду показувати вам значення вживання того чи іншого модального дієслова. Хто мене не знає, мене звати Дмитро, я вже 5 років готую учнів до НМТ або раніше ЗНО. В минулому році в мене найбільша кількість 200-бальників в Україні, це 86 учнів, і, відповідно, я ще маю сертифікат СЕЛЬТА. Що ж, давайте стартувати, але відразу почну з чотирьох важливих правил, які потрібно знати про модальні дієслова. Перше, досить простеньке, це те, що модальні дієслова мають переклад. Вони перекладаються. Чому я це зазначаю? Оскільки часто їх плутають з допоміжними дієсловами, і в цьому є щось важливе, але допоміжні дієслова типу do, does, was, were, вони зазвичай не перекладаються, на відміну від модальних, яке кожне модальне дієслово має свій переклад і своє значення. Наступне правило, якщо я вже почав говорити про допоміжні дієслова, то запам'ятайте, що модальні дієслова і є допоміжними. Тобто, якщо ви скажете речення, чи він працює, то воно буде звучати як does he work? Але якщо з'являється модальне дієслово, чи типу може він працювати, то модальне дієслово і є допоміжним. І речення буде can he work, а не does he can work. Таке не треба робити. Це було два правила. Третє – те, що модальні дієслова мають тільки одну форму і вони не змінюються. Якщо я хочу сказати, що він працює, це буде he works. Ми додаємо закінчення s до основного дієслова після третьої особи в теперішньому часі. He works. Але не he cans. Тобто модальні дієслова, вони які є, такі завжди і будуть. Не треба додавати до них ніякі закінчення. І останнє четверте правило – це те, що після модальних дієслів використовується інфінітив, але голий, тобто без часточки to. Наприклад, я хочу їсти, I want to eat. Часточку to почули. Але він може їсти, he can eat, без часточки to. Що ж, таку ввідну інформацію про використання модальних дієслів я дав, тепер наступне. Їх є чимало, близько 10 модальних дієслів, і перше, що вам треба знати, що кожне з них має свій переклад. Але часто модальні дієслова можуть бути взаємозамінні. Тобто одне модальне дієслово може виконувати різні функції. Наприклад, візьмемо could. Ви знаєте, що це, можливо, минулий час від слова can. Наприклад, he could run faster when he was younger. Він міг бігати швидше, коли був молодшим. Але також could може бути і в теперішньому часі, і показувати вже не фізичну здатність щось зробити у минулому, а просто якусь ймовірність або можливість.
He could be here. Він може бути тут. Може бути і не тут, тобто це вже ймовірність. Ще більше відної інформації я вам представив. Тепер нарешті переходимо до пісень. І зараз вам тут вімкнеться пісенька, і ви маєте знайти там модальне дієслово, а я вам розкажу його вживання. І відразу даю спойлер, ви почуєте два різних модальних дієслова.
You may have my number, you can take my name, but you'll never have my heart.
Ось що ви бачите: You may have my number, you can take my name. Тобто, перше, це модальне дієслово may. Воно найчастіше показує ймовірність. Тобто, знаєте, як ми українською мовою часто кажемо, а я не знаю, може піду, може не прийду, може буду. Тобто, ось це все може, можу, це слово may. Тому you may have my number означає, що така ймовірність, що в тебе може бути мій номер, вона є. Але спікер не знає на 100%. Ну, типу, може бути номер, може не буде, я не знаю, чи давала я тобі свій номер і так далі. Наступне, ви бачите, you can take my name. Ти можеш взяти моє ім'я. Can часто показує фізичну або розумову здатність або вміння щось робити. Тобто банально у всіх підручниках пишуть you can swim, I can swim. Це типу означає, що ви вмієте правильно використовувати руки і ноги для того, щоб не потонути. Тут щось схоже. Ти можеш взяти моє ім'я, тобто так, ти знаєш, як це зробити, візьми там моє ім'я. Це і є слово can. Ну і додам ще декілька слів. Там на початку було you may have my number. May показує ймовірність так само, як це може робити could, якщо в теперішньому часі. І так само, як це може бути зі словом might. До речі, там різний відсоток вірогідності настання події, якщо використовувати may і might, але зараз не про математику і не про такі деталі, які вам не потрібні для НМТ. З одною піснею розібралися, поїхали до другої.
Could have had it all, in the deep. You had my heart inside.
Тут відразу level up по модальним дієсловам. Дивіться, я вам казав, що could може бути в теперішньому, може бути в минулому, в залежності від того, яку подію він описує. Але є ще таке правило, як використовувати модальні дієслова у минулому. Ось, наприклад, ми тут бачимо could. Якщо це дієслово в теперішньому, то воно описує ймовірність. Якщо ми бачимо з контексту, що там минулий, то тоді там фізичну здатність. Але як зробити так, щоб could описував ймовірність в минулому? Потрібно додати до нього perfect. Це have і третя форма. Тому правило наступне. Якщо ви хочете використати модальне дієслово в минулому, то, знаючи те, що ви не можете його змінити за допомогою закінчень, ви можете додати просто до нього have і третю форму. Це працює з усім, окрім одного слова can.
Can have третя форма, такого не буває. Зате є заперечна форма cannot have і дієслово у третій формі. Що ж, давайте глянемо, що тут співається. We could have had it all, rolling in the deep. Тобто ми могли б мати це все, спускаючись в безодню, щось типу такого, якщо гарно перекласти, але яка різниця? Часто такий тест був колись, але, здається, не в ЗНО, а в ЄВі в попередніх роках, коли треба було обрати або could плюс дієслово, або could have третя форма. Так ось, як відчути різницю? На мою думку, є такий перевірений лайфхак. Ви маєте додати часточку «б» в українському перекладі. Ось, наприклад, ми могли б мати це все. І ось ми відчуваємо, що там є ймовірність за допомогою цієї часточки «б». І тоді у нас тут could have і третя форма. Якщо ж ви перекладаєте could з минулого і там немає цієї часточки «б», ось, наприклад, я бігав швидше, коли був молодший, так? I could run faster. Тут немає «б», тому це просто could плюс дієслово. От така от штука. Дві пісеньки позаду, тепер третя. Ось вона, слухаємо.
I might leave or I'll break. Are we too young for this?
Яке модальне дієслово ми тут знайшли? Правильно, це might. І я декілька слів у цьому відео про нього вже казав раніше, що воно показує ймовірність. Що ж воно робить у цьому відео? I might need you or I'll break. Я, можливо, буду потребувати тебе, тобто мені, можливо, ти будеш треба. Знову ж таки, це те саме можливо або може. І це синонім до слова may. Якщо б ви тут сказали I may need you, значення було б майже те саме, тобто все рівно переклад буде мені, можливо, треба ти. Ну і відразу вам питання, подумайте швиденько про себе, яке ще модальне дієслово тут може бути? Правильно, could. I could need you. Тобто всі ці три, вони друзі, вони, якщо в теперішньому, вони всі показують може, може, ймовірність і так далі. І, до речі, у цьому відео ще одне модальне дієслово є. Ось, дивіться, feels like I can't move. Тут, в принципі, використання цього модального дієслова очевидне, це не здатність щось робити, тобто невміння. Ось, наприклад, feels like I can't move, ну, почуваюся так, або здається так, наче я не можу рухатись. Тобто, ну, це зазвичай, знову ж таки, описує якусь фізичну дію, тобто не можу рухатись, або там людина зв'язана, або десь щось трапилось, типу, ось оце саме can. Не можу в значенні неймовірності, а можливості фізичної здібності або здатності. Є три пісеньки, тепер четверта. Слухайте.
Both your hands in the holes of my sweater. May just take your breath away.
I don't mind if there's not much to say. Sometimes.
And if I may just take your breath away. І якщо я травень, ні, пам'ятаємо, що may – це модальне дієслово, хоча травень буде так само, що показує ймовірність, можливість, що щось трапиться або не трапиться. І тут ми, до речі, бачимо if, це у нас умовне речення. And if I may just take your breath away, і якби я ось міг просто забрати твоє дихання. Тобто тут йде мова про можливість, що от може це вийде зробити, може не вийде, і в такому значенні ми використовуємо may. Тобто тут я вам дав це відео і небагато пояснень, просто щоб ви ще раз запам'ятали і надовше це пам'ятали.
I can't help but feel somewhat like my body, mind, my soul. Handmade beauty sealed up by two man-made walls, and I'm like.
Тут показую вам цікавий випадок використання дієслова can. Як ви знаєте, в англійській мові не можна робити два заперечення в одній частині речення. Але як сказати англійською "я не можу не"? Я не можу не їсти, я не можу не спати. Ну, як не крути, тут два заперечення виходить. Так ось, є дві формули, одну з яких ви можете побачити в цій пісні. I can't help but feel. Тобто пояснення наступне. У вас є cannot, далі help, далі but і далі дієслово. Тобто це ось якраз три слова, які йдуть підряд просто ось так шаблонно. І відповідно це перекладається як "я не можу не". Ось тут ми бачимо, типу, я не можу нічого зробити, але відчуваю себе так, начебто моє тіло зіпсувало мою душу. Ну, такий переклад. Це один спосіб. Який же другий, яка формула? Початок такий самий. Ось, наприклад, якщо я говорю про себе, це буде I can't help, але далі не but, а відразу дієслово, але з закінченням ing. Ось, наприклад, я не можу не їсти, I can't help eating, or I can say I can't help but eat. Тобто, бачите, дві конструкції, які перекладаються як "я не можу не". Наступне відео. Слухаємо пісню.
Maybe you think that you can hide. I can smell yourself for miles, just like animals, animals, like animals.
Почнемо з maybe. Тут воно пишеться разом і відчувається, що початок начебто як модальне дієслово. Пам'ятаєте, що у нас maybe може писатися разом, може окремо. Яка ж різниця? В принципі, я вам її не буду пояснювати, я вам дам відразу класне правило, яке працює завжди. Якщо у нас на початку або в кінці речення, то maybe пишеться разом. Якщо десь посередині, то окремо. Зазвичай тому, що це просто те саме, що can be. Тут ми бачимо maybe you think that you can hide, тобто може ти думаєш, що ти можеш сховатися. Бачите, речення починається зі слова maybe, яке пишеться разом.
Далі відразу переходимо до can. That you can hide, що ти можеш сховатися. Тобто, що тебе вийде це зробити, типу, якби фізично, що ти знаєш, куди забігти, за який стовп стати, під яке ліжко залізти. Тобто тут у нас can перекладається як може, але не в ймовірнісному значенні, а у фізичному. І ось, до речі, продовження I can smell, тобто я можу відчути, тобто на запах, знову ж таки, це дія, ось я відчуваю запах, тобто це знову ж таки вміння, яке у нас всіх є. Окей, переходимо до наступної пісеньки, слухаємо.
She was crying on my shoulder. All I could do was hold her. Only made us closer until July. Now I know that you love me. You don't need to remind me. I should put it all behind me, shouldn't I? But I see her in the
Тут у нас використання слова could, але в минулому часі, тобто вже як фізична здатність, як відповідник до слова can. Дивіться. She was crying on my shoulder. Вона плакала на моєму плечі. All I could do, і де я бачу минуле і далі, was hold her. Тобто все, що я міг робити, тримати її. Тобто, знову ж таки, робити, що я міг робити, це як can, тільки could, але в минулому. І я бачу минуле, тому що далі у мене, та в принципі, і на початку I was crying, це present continuous, нагадую, показує якусь тривалу дію, будується як was або were плюс дієслово з закінченням ing. Так і далі там у мене часточка to be в минулому це was, тому що конектимо до підмета I. Тому all I could do, все, що я міг робити, ось вам слово could, і тут іде мова не про ймовірність, а про здатність. Все, що я міг робити. Отак. Далі в цій пісні використовується нове у цьому відео модальне дієслово, це should. І воно у нас треба, щоб давати поради. Should досить просте у використанні. You should sleep better, you should eat better, тобто щось типу такого, тобі треба, тобі слід. Пам'ятаємо, що після нього не треба часточку to. І ось у цій пісні ми бачимо I should put it all behind, мені треба було б це все якось відкласти, забути. Тобто це знову ж таки порада самому собі. Якщо ви хочете показати докір самому собі в минулому, що ви шкодуєте, що ви щось не так зробили, і ви кажете, ось, а мені треба було піти, то використовується should have третя форма. Наприклад, I should have studied more. Мені треба було більш наполегливо вчитися. І це ви вже, знаєте, про майбутнє говорите, що б треба було зробити в минулому, але ви цього вже не зробите. До речі, дам вам тут відповідник, це напівмодальний вираз ought to. Це те саме, що should, ви можете сказати she ought to be here, їй слід бути тут, тобто she should, she ought to, це одне і те ж. Ну і вже як на те пішло, ловіть ще один відповідник, це вираз, який є в програмі НМТ, Had better. І що важливо, що після нього теж не використовується часточка to, а відразу йде дієслово. І на відміну від should, had better дає прям таку сильну пораду і рекомендацію, тобто, що ви прям наполягаєте на тому, щоб вашу пораду почули. Приклад: You had better be here on time. Ти б краще був тут вчасно. Ось так. Остання пісня, класна, і тут якраз використовується модальне дієслово саме у приспіві, тому кайфуйте, слухайте.
All of your friends have been here for too long. They must be waiting for you to move on. Girl, I'm not ready, I'm way too far gone. I'm not ready, I said
Тут ви бачите must. They must be waiting for you to move on. Давайте відразу покажу вам два правила. По-перше, що таке must, по-друге, як модальні дієслова можуть використовуватися в continuous формі. Must – це модальне дієслово, яке має завжди такий високий ступінь наполегливості, тобто я його називаю суворим модальним дієсловом. За допомогою нього ви можете зробити заборону, і якщо так виходить, то це справді сильна заборона. Ось, наприклад, you must not be here, ти не повинен бути тут. Тобто, якщо ти вже тут, то щось погане, не можна таке робити. Тобто це використовується для опису якихось законів, постанов, наказів і так далі. За допомогою must ви навпаки можете віддавати накази. Ви можете давати знову ж таки пораду або заборону, і все це досить сильне. Тут ми бачимо they must be waiting. Що це така за форма? Після модального дієслова ви можете використати часточку be, вона завжди пишеться за замовчуванням для того, щоб зробити continuous, і потім основне дієслово ставите у інгову форму. І ось, наприклад, they must be waiting означає, що вони не просто ну, чекають, а підкреслюється тривалість, що вони от 100% там чекають. Тобто ви відчуваєте навіть по перекладу. Чекати – це процес, це не щось раптове, типу прокинутися або подзвонити. Тому це працює з усіма модальними дієсловами. You should be working, тобі слід працювати. Так, я можу сказати you should work або you should be working, просто різний акцент на you should work – це просто на пораді, а you should be working, наприклад, на тривалості, що тобі треба прям працювати, процес описується. Тобто це працює з усіма модальними дієсловами. І вже як на те пішло, ми почали з вами розбирати різні форми використання модальних дієслів, як же його використати в пасивному стані. Ви берете модальне дієслово, знову ж таки ставите часточку be, а потім основне дієслово у третю форму. Зараз придумаю вам якийсь приклад. Ось, наприклад, ну, це не можна зробити. Підмет у мене буде це, відповідно, it. І я ж не буду казати, що це не може робити. Я хочу сказати, це не можна зробити, це не може бути зробленим. It cannot be done. І ось бачите, done – це у нас третя форма.
Тобто, ось багато правил я вам розказав, і пісні в мене вже закінчились. Невеличкий висновок по цьому відео. Я вам розказав різні використання модальних дієслів, показав це у популярних піснях. Я думаю, у вас десь залишаться асоціації, дав основні правила і навіть різні форми. Це як зробити модальне дієслово в continuous і як зробити його в пасиві. Тому, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Тепер не забувайте, що вам треба знати для НМТ не теорію, а практику, тому проходьте тести, шукайте тести у попередніх роках або просто якісь базові тести на знання модальних дієслів. Бажаю вам успіху у підготовці. Якщо вам складно дається підготовка самостійно, приходьте на курс, пишіть кодове слово 2025 мені в директ, посилання на мій директ буде в описі відео. І до зустрічі з вами у наступних відео. Слухайте пісні, кайфуйте і відпочивайте, крім того, що готуєтесь. Бувайте!